Доброго ранку! За вікнами з кожним наступним днем стає все прохолодніше і все більше українців починають скаржитися на погане самопочуття. Осіння хандра чи перші ознаки захворювання. Сьогодні спробуємо розібратися з головним інфекціоністом Київської області Олександром Архипенком. Доброго ранку.
Доброго ранку, Катерина.
Пане Олександр, е, повторюся, що все більше українців починають звертатися до лікарень з приводу поганого самопочуття. З чим це пов'язано і як запобігти?
Ну, по-перше, це е, зовсім не страшно, це ще не епідемія грипу, а зріст захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції пов'язаний з сезонним перебігом, ну, можливо, також із тим, що почався навчальний сезон, люди повернулися з відпочинку,
Угу. Сезон. Акліматизація.
акліматизація, ну і багато інших таких причин, але в першу чергу це все-таки зміна клімату, осінній сезон.
Ну, в принципі, це нормальний процес. Організм готується до зими.
Це нормальний закономірний сезонний підйом захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. Це не епідемія грипу і про грип ще не йде мова.
Угу. Так, заспокоїли. Як же вберегтися від вірусу з власними способами, без медичної допомоги на перших порах?
Ну, як ви розумієте, як фахівець, я <laughs> можу рекомендувати нагадати просто один із лозунгів, який був в цьому році і в минулому році на бігбордах Києва. Захворів, сиди вдома.
Так.
Основне правило, яким треба дотримуватися. З іншого боку, якщо з свого боку я б додав таку фразу, як «викличи додому лікаря».
Угу.
Зріст захворюваності пов'язаний з тим, що багато хворих людей знаходяться серед здорових.
Так. А які ж чинники впливають на стан імунної системи і як їх, її поліпшити, покращити?
Імунна система, ну, у кожного людини вона індивідуальна, так як кожна людина являє собою індивідуальність, тому е, індивідуально і відповідь імунна на той на чи інший збудник. Для того, щоб підтримувати на досить високому рівні свого захисника, так називаємо імунну систему, багато є факторів, ну, в тому числі, наприклад, як дотримання певного правильного режиму е, харчування, поведінки, шкідливі знич, звички.
Угу.
Ну, взагалі також ще впливає багато інших факторів медичного плану, наприклад, як хронічні захворювання, вони відображаються і впливають на імунну систему.
Які віруси є найрозповсюдженішими в Україні? Складні вони, не складні? Лікарі можуть боротися, не можуть? Взагалі, яка ситуація з вірусами?
Якщо мова йде про віруси, респіраторні віруси, їх дуже багато.
Е, якщо говорити більш конкретно те, що інтересує нас і те, чому ми можемо запобігти, це конкретно вірус грипу, то вірус грипу в основній у нас типу А і типу Б. Е, практично в цьому році е, планується, ну, скажімо так, планується е, в лапках, ми вважаємо, фахівці, е, що буде підйом захворюваності і будуть циркулювати ті самі типи, які були і в дві тисячі десятому році.
Угу.
Тому вакцина проти грипу буде практично така сама, як була і у дві тисячі десятому році.
До речі, про вакцину. Яка ситуація з вакцинацією в країні? Коли вже можна робити прививки, коли не можна, куди звертатися? Розкажіть.
Ну, якщо так більш детальніше, це, зрозуміло, одної передачі буде мало і одного інтерв'ю.
Угу.
Я коротко просто зупинюся, що вакцини у нас вже є в продажу. Міністерством охорони здоров'я дозволені певні вакцини, ну, наприклад, як Флюарікс, Інфлювак, Ваксігріп, Гріповак, ну, та інші.
Це наші вакци... вакцини чи завезені?
Це, ну, на даний момент це куплені, закуплені державою, а також дозволені комерційними структурами закуповувати е, вакцини із Франції, е, Німеччини, з України.
Ага. Угу.
Е, Немає, але є спільне виробництво разом з Росією. Так що можна сказати, що є російські і зарубіжні, європейські.
Куди звертатися громадянам?
Для вакцинації, ну, будемо так говорити, треба нагадати, що вакцинація проти грипу все-таки не є обов'язковою, вона не входить в календар е, прививок, е, щеплень, але є певні категорії, яким ці прививка вкрай необхідна, а жителям великих мегаполісів, таких міст, як Київ, обласних центрів, навіть закритих якихось колективів, дітей, людей е, поважного віку, їм ця вакцинація вкрай необхідна. Е, в закритих колективах це займається, як кажуть, медична служба, поліклініка. Звичайно, громадяни, будемо так говорити, жителі Київської області можуть звернутися по місцю проживання в поліклініки або в амбулаторії і е, там зробити вакцинацію.
Як ми знаємо, всі знають, напевно, що різне є ставлення до вакцини сьогодні у громадян України. Роз'ясніть, будь ласка, як зробити, де зробити, як зрозуміти, що вакцина вона потрібна, щеплення людині потрібно, щоб не нашкодити в першу чергу.
Ну, тут дуже правильно дякую, що ви звернули увагу, що кожен, хто е, хоче отримати вакцинацію, переживає, наскільки вона безпечна і чи буде користь, а не буде шкоди.
Угу. Так. Угу.
Е, для того, щоб добитися максимального позитивного результату, е, треба в першу чергу піти по певним, як кажуть, ступеням. Перша ступень – треба відвідати лікаря.
Угу.
Після того, як лікар перевірить і виключить всі можливі протипокази, а протипокази до вакцинації є, і їх досить багато, і їх може визначити тільки фахівець, він може направити е, бажаючого або, скажімо так, рекомендувати, якщо це мова йде про сімейного лікаря, ту ж дитину чи, скажімо так, бабусю, яка хворіє на серцево-судинні захворювання, це групи ризику по грипу.
Стан здоров'я, так? Ага. Угу.
Там кваліфікована, скажімо так, персонал в правильних умовах проводить вакцинацію.
Скільки коштує приблизно? Можна вже якісь рамки обговорювати?
Ви знаєте, я думаю, що по поводу коштів я не хочу, як кажуть,
Ага. Забігати на
забігати наперед. Єдине, що можу сказати, що по аналогії з минулими роками держзакупівлі і е, наші, будемо так говорити, лікувальні заклади закуповували вакцину і для багатьох категорій населення, які відносяться до груп ризику.
угу.
Ну, в першу чергу, це той же медперсонал, який е, працює з хворими, йому, їм в першу чергу не можна хворіти на грип, тому е, вони безкоштовно вакцинуються.
З хворими. Так. А в школах, в дитсадках як там?
Я думаю, що це питання, як би сказати, технічне, і його мають вирішувати ті служби, які відповідають за забезпечення.
Ага.
Якщо є можливості у батьків, вони можуть прививатися, але все це має бути йти через лікаря обов'язково.
Зрозуміло. Пане Олександр, коли ж чекати на першу хвилю грипу в Київській області? Ну, якщо можна так сказати, чекати.
Ну, якщо дивитися на вулицю і дивитися на ту температуру, яка зараз є, можна сказати, що в нас бабине літо продовжується ще з дощами такими літніми. Тому сказати, що це буде як скоро, ну, аналогії з минулими роками важко проводити, тому що е, бували в минулі роки, скажімо так, навіть десятиліття, коли вже першого жовтня був на дворі мороз і випадав сніг.
Угу. Угу.
Зараз ми маємо плюсову температуру і найближчим часом передбачаються дощі. Зрозуміло, що зниження температури буде в деякій мірі сприяти можливому виникненню, але великої епідемії фахівці не прогнозують, не прогнозують.
До, до Нового року будемо здорові точно.
Але от е, тим людям, у кого з здоров'ям не все добре, хто має хронічні захворювання, хто часто хворіє, або, ну, в крайньому випадку, кому дійсно треба ця вакцинація, лікарів вони підкажуть, і таким людям треба обов'язково провакцинуватися і по можливості це зробити найближчим часом, в жовтні, ну, скажімо так, листопаді.
Угу.
Так. Як ви ставитесь особисто до народної медицини, нетрадиційної, не знаю, як іще по-іншому назвати? Можна, не можна, що можна?
Ви знаєте, я тут трошки, може, віддиференціюю народну медицину. Я особисто люблю і дуже часто використовую. Да, взагалі сучасна медицина, вона базується на знаннях народної медицини.
Так.
Тому що препарати всі ці, вони походять із страв, з витяжок певних. Але народною медициною треба не займатися самостійно.
Рецептів. Угу.
Все-таки порадитися потрібно з лікарем. І от я знову ж повертаюся, що якщо ти захворів, ну, скажімо так, тебе <laughs> е, все-таки ти не вберігся від цієї інфекції, викликаєш лікаря вдома, і вдома він радить вам те чи інше призначить, в залежності від ситуації. Лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій досить нескладне. Складне – це ускладнення того ж грипу.
Дайте ж поради на першому етапі, що робити? Чаї пити, чи ромашку заварювати, чи ноги парити?
На першому етапі треба викликати лікаря.
Так, все одно.
Зрозуміло, що треба постільний режим і, е, зрозуміло,
Угу. Побільше рідини вживати, наскільки я знаю.
це, ну, як би сказати, все досить індивідуально.
Угу. Не можна.
Чай з малиною нікому не шкодив і чай з лимоном також.
Угу.
Але всьому повинно бути обґрунтування. Дуже часто буває, коли пацієнти зловживають тими ж чаями з лимоном, а потім, а, а потім лікуємо алергію на цитрусові.
Переїли цибулі, навіть було і таке, і часнику було.
Тому все-таки я думаю, що в першу чергу лікар.
Треба обережно. Пане Олександр, знаю, що ви, крім того, що ви інфекціоніст, ви є ще членом асоціації з вивчення печінки. Як у нас з цією ситуацією в Україні, з проблемою, як у нас з гепатитом?
Повинен сказати, що е, саме е, хронічні вірусні гепатити, отут можна сказати, що не тільки, наприклад, в Київській області, там, де ми реально знаємо ситуацію, а і по всій Україні, а також, я б сказав, в світі, не тільки, будемо так говорити, у в Європі, навіть і в Америці, тобто в всіх цивілізованих країнах, не кажучи про те, де рівень медицини досить невисокий.
Угу.
Ця проблема досить серйозна і е, багато хворих потребують лікування. Лікування високовартісне і в зв'язку з цим, ну, скажімо так, про позитивне зранку треба говорити. Ми плануємо найближчим часом е, на базі обласної лікарні, можливо, відкрити е, діагностично, скажімо так, лікувальний центр по наданню допомоги хворим на хронічні вірусні гепатити.
Угу.
Там, де пацієнти можуть із достовірних, скажімо так, джерел у кваліфікованих фахівців отримати повністю всю інформацію по цій проблемі. На даний момент просто трошки більше, можливо, <laughs> уваги потребують ці хворі з боку держави.
Пане Олександр, дайте рецепт здоров'я кожному нашому телеглядачу. Що робити, що їсти, як себе поводити, щоб бути здоровим. І стійким, по-перше, стійким перед всіма вірусами.
Ну, я, мені <laughs> дуже хочеться, як би сказати, почати і закінчити як в одній <laughs> із передач про погоду. Я тільки трошки перефразую.
Угу.
Нехай е, інфекції загрози оминає ваш дім, а радість, щастя, здоров'я навіки оселяться в нім. Так що я хочу побажати всім глядачам, щоб вони не знали, що таке інфекція, до лікарів <laughs> ходили дуже рідко з метою профілактики, ну, в тому числі і проти грипу. Всього найкращого.
Щиро дякуємо, пане Олександр, що завітали до нас, підтримали в такій розмові. Вам, шановні телеглядачі, я хочу побажати здоров'я в душі, фізичного здоров'я, сімейного здоров'я. Хай у вас все буде гаразд. Нагадаю, що сьогодні у нас у студії «Рано-вранці» був головний інфекціоніст Київської області Олександр Архипенко. Дякую ще раз, що завітали.